Казка про хом'ячка, який любить шити одяг. Частина 14. Помаранчеві шкарпетки. Автор Olga Kobylska. Десь у далекому-далекому лісі, де росли прадавні дуби та ялини, жили звірятка з незвичайними здібностями. Кожен з них мав хист до певної справи. Хто умів літати до самісіньких хмар, а хто пірнати на велику глибину. А хом'ячок, чия хатинка стояла на сонячній галявині, дуже любив шити одяг. Його умілі лапки могли створити такі вишукані речі, що всі замовники диву давалися. Нещодавно майстер хом'ячок здійснив мрію маленького мишеняти, яке хотіло одночасно і обнову пошити, і стати трохи впевненішим в собі. Хом'ячок вигадав для нього незвичайно гарненький, жовтий кожушок, зручний та теплий. А минулого місяця прилітала ворона, яка дуже хотіла мати не чорний, а різнокольоровий, як у півня, хвіст. Їй хом'ячок, який любить шити одяг, змайстрував дивовижний плащ-накидку. І тепер по вихідним дням у лісі можна побачити пташку, що, мов павич, ходить із яскравим хвостом. Сьогодні хом'ячок отримає замовлення від одного із своїх друзів. Від кого? Зараз дізнаєтеся. А поки новий замовник чимчикує до умілого майстра, швиденько поставте лайк, подобайку та підпишіться на канал. Хом'ячок якраз прасував щойно пошиту сукню для тітоньки жабки, смарагдового кольору, довгеньку і з рукавчатами. Адже почалася осінь, треба носити щось тепле. Коли у двері постукали, він, як завжди, запросив до вітальні. Заходьте, прошу. Хом'ячку, привіт, це я, Качечка. О, хом'ячок швиденько почепив попрасовану сукню на тремпель та обійняв гостю. Яка ти молодець, що завітала. Справа в тому, що хом'ячок вже давно знайомий з качечкою. Одного разу, коли він катався на човнику по лісовій річці, необережно впав у воду. А качечка саме гуляла на березі та допомогла йому вибратися на берег. З тих пір звірята стали друзями.
Так, уявляєш, качечка подумки почала рахувати. Це ми з тобою не бачилися уже 6 місяців і 2 дні. Ага, давненько це було. Як час швидко біжить. Хом'ячок точно пам'ятав, що востаннє вони з качечкою спілкувалися на святкуванні весняного рівнодення. Ходімо на кухню, вип'ємо чай. У мене новий, цілющий. Влітку зібрав м'яту та листя малини насушив. Ти в гості чи по справі? Звірята перейшли до кухні та вмостилися за вкритий скатертиною стіл. Качечка розповіла останні новини. Виявляється, влітку вона відвідувала курси дизайну, їздила до сусіднього лісу. Творчість завжди була її улюбленою справою. А ще у мене скоро відкриття виставки картин. Прийшла тебе запросити. Качечка поклала гарно оформлену листівку із запрошенням на стіл. У суботу буде відкриття. Чудово! Обов'язково прийду. Хом'ячок щиро радів за свою подругу. Мабуть, ти хочеш нове вбрання на виставку? Нову сукенку чи спідничку? Спасибі, ти такий уважний, засоромилася качечка. Але я прийшла просити не сукню. А що? Розповідай, хом'ячок підбадьорив свою подружку. З початком осені трохи задощило. Ранки та вечори стали холодними. У мене мерзнуть лапки, призналася качечка, і тому я постійно простужуюся. Не можу ж я кашляти на відкритті виставки. Прийде багато звірят. Повинна бути здоровою. Ой, а як ти себе зараз почуваєш? Схвильовано запитав хом'ячок. Звичайно, здоров'я – це найголовніше. Ти зараз іди швиденько додому, закутайся тепленько, а я завтра тобі принесу замовлення. Завтра? Так швидко? Качечка була приємно здивована. Так, усміхнувся майстер хом'ячок. Він уже знав, що потрібно його подружці. Друзі ще трохи поговорили, а коли качечка зібралася додому, хом'ячок, який любить шити одяг, провів її аж до півдороги. Повернувшись, майстер швиденько дістав коробку із мотками пухнастих ниток. Він уже знав, що найкращим подарунком для качечки-художниці будуть теплі шкарпетки. Трохи задумався, вибираючи колір, і зупинився на приємному сонячно-помаранчевому.
Хом'ячок знав, що у качечки є гарна накидка подібного відтінку, тому був впевнений, що нові шкарпетки вдало доповнять модний образ. Хом'ячок умів не лише шити, а й в'язати спицями. Він, недовго думаючи, усівся в зручне крісло і почав працювати над замовленням подружки качечки. Сидів до пізньої ночі, поки не вправився. На ранок на столі лежали тепленькі жовтогарячі шкарпетки. Для краси майстер обторочив їх ще й жовтенькою облямівкою. Яка краса! Качечка, надягнувши обнову, пройшлася по кімнаті. Такі зручні і тепленькі. Тепер я мов апельсинка, правда? Маєш дуже гарний вигляд, ствердно кивнув хом'ячок. Не тиснуть ніде? Ні, зовсім ні. Качечка дивилася у дзеркало та милувалася шкарпетками на ніжках. Те, що й хотіла. От і добре. Тепер будеш здоровенькою і не кашлятимеш, задоволено промовив хом'ячок. Я за тиждень зв'яжу тобі ще одну пару іншого кольору, будеш вдягати на перемінку. О, я буду дуже вдячна, відповіла, пританцьовуючи качечка. Гаразд, я піду, хом'ячок направився до дверей. Побачимося на відкритті. На виставці було гамірно та весело. Звірята не часто зустрічалися на подібних заходах, тому не просто радо спілкувалися між собою, а й жваво обговорювали нові шедеври від художниці качечки. Вони дійсно милувалися пейзажами і портретами, написаними молодим талантом. А головна героїня, господарка виставки, Качечка, швиденько переходила від одних відвідувачів до інших, відповідаючи на їхні запитання, і красувалася у нових гумових чобітках та яскравих помаранчевих шкарпетках. Так, хом'ячок, який любить шити одяг, дійсно створив яскравий, незабутній образ для своєї талановитої подружки.